Цим твердженням я не збираюся нікого дивувати. Щойно заходить мова про Мінськ, як всі погоджуються, що він надзвичайно чистий. Так, він чистий. Він чистий, як явище. Ми потрапили всередину цієї невимовної чистоти у час, коли літо наближається до половини липня. Завдяки цій обставині нам і справді здавалося, ніби ми опинилися в місті сонця, ретельно вимитому і по-пустому ідеальному. Готель «Білорусь» розташований поблизу Комсомольського озера і Комуністичної вулиці. На якому поверсі я жив? Припустимо, що на 15-му. Коли о 6 ранку я повертався до свого номера, готельні коридори нарешті звільнилися. Я зміг пройти до себе фактично без перешкод. Моє власне похитування до уваги не береться. Коридори готелю «Білорусь» щовечора наповнювалися проститутками. Пройти таким коридором бувало вкрай нелегко. Це наче прориватися через жахливо в'язку масу густо напарфумленого тіста. Проститутки в готелі «Білорусь» чомусь усі як одна були великі й опасисті, про таких ще кажуть огрядні або тілисті. Того, хто забезпечував їх працею, важко запідозрити у протиприродних смаках. Зайво підкреслювати, що всі вони паралельно працювали на КГБ. Кожній особі чоловічого штибу, яка мала необережність висунутись у готельний коридор, вони активно пропонували товариство. Готель «Білорусь» – один з нечисленних, у сенсі нечисленних іноземців, які в ньому зупиняються. І тут заїхали ми, чи не 100 іноземців на раз. Не дивно, що вони хапали нас за руки і притискали до коридорних стін. Більшість із них, напевно, мріяли повиходити заміж за цих іноземних письменників. Я не сумнівався в їхній чистоті. Тобто, як і все в цьому місті, проститутки були ретельно вимиті. Можливо, старший зміни особисто прополіскував кожну з них крижаним струменем зі шланга на вечірньому розводі. Коли вони, загнавши мене у п'ятий кут, наблизилися впритул, я до млості виразно відчув запахи господарського мила і парфумів «Красная Москва». Як мені вдалося цього уникнути, не знаю до сьогодні. Перш ніж забутися півторагодинним сном на нерозстеленому ліжку, я щасливо викурив на балконі дві сигарети поспіль. Сонце вставало все вище над містом сонця.